Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний торт медовик, тоненькі шари, а також дуже-дуже смачний вершково-масляний крем. В начинці присутні банани та вишня, що додає торту особливу родзинку. В кожній родині є свята, коли хочеться приготувати щось дуже і дуже смачне. Тож у мене два іменинника. І от саме для них я і готую цей торт. Тож розпочинаємо. Перше, з чого ми починаємо, це беремо антипригарний пергамент та малюємо на ньому ось такі кола 20-сантиметрового діаметру. А тепер беремо 3 яйця, додаємо дрібку соли, кладемо 150 грамів цукру, трішки розмішуємо та додаємо 200 грамів меду. Мед повинен бути ось таким густеньким, з яскравим смаком. Так що куштуйте, який ви мед берете для торту. І все це гарно-гарно перемішуємо. Хвилиночки дві, щоб маса стала однорідною. А тепер відразу беремо борошно 350 грамів, додаємо 15 грамів харчової соди. Все це перемішуємо і залишаємо борошно. А самі готуємо каструлю, наливаємо в неї грамів 200 води і будемо робити водяну баню. Каструлю ставимо на вогонь і підогріваємо разом з цією масою. І так, ставимо на водяну баню свою масу, вона підогрівається, і ми її потихесенько розмішуємо. І ось у нас маса вже стала тепленькою, такою навіть, градусів біля 60 вона повинна бути. Звісно, пальцем не оприділиш, але така вона дуже-дуже тепла, <laughs> скажімо так. І ми починаємо додавати борошно. Додаємо потроху і розмішуємо. Немов би заварюємо його. Воно виходить таке, як заварне тісто в нас. І швидесенько знову додаємо борошно. Але воно буде густіти, тому беремо відразу лопаточку. І гарно-гарно розмішуємо. І, звісно, поспішаємо, Якщо вам зручно робити це на вогні, то ви можете на малесенький вогонь поставити свій посуд і це робити на маленькому, на маленькому вогні. Але у мене вода добре підігріта, і тому я бачу, що моє тісто гарно заварюється. Подивіться, яке воно становиться. Далі нам потрібно буде все робити дуже і дуже швидесенько, тому що мед густіє без парової бані. Як тільки ми його знімемо, то прискорюємося. О, тісто дуже гарне. І тож наше тісто ми вимішували хвилиночок 6-7. Воно однорідне, гарне у нас. І все. Тепер відставляємо. І тож беремо пергамент і швидесенько наносимо наше тісто. Ми повинні зробити, наносимо його трішки більше, ніж коло. А коржі виходять насправді дуже і дуже смачними, тому якщо у вас вийде і за коло, нічого страшного з цього нема. Ми будемо їх обрізати, тому нам ця крихта ще знадобиться, і все, що вийшло за коло, буде використано на крихту. І ми розрівнюємо, як можна тонше робимо. І в такому вигляді можемо ставити його до духовочки. Але я зараз наношу на всі 8 пергаментів. Мед дуже швидко густіє, тому ви можете залишати його на водяній бані, щоб вам було легше працювати із цим тістом. І ставимо до духовочки на 170 градусів вона включена, розігрівається. І тож все тісто розкладене, і ми кладемо перший лист на деко і відправляємо до духовочки. 6-7 хвилиночок, і наш корж готовий.
І тож перший корж випікся, і ми його обрізаємо. Поки гаряченький, він дуже добре обрізається. Я беру форму і за допомогою неї це роблю. Якщо десь він не обрізався, то беремо ніж, обрізаємо його ножом або ножицями. Все. З гаряченьким дуже гарно справлятися. І от ми ножом підрівняли, де що в нас не обрізалося. Тепер оббираємо, нам знадобляться всі ці крихти. Ми будемо ними зверху все притрушувати. І отак беремо, відразу пергамент відриваємо. І ось такий вигляд має наш корж. Подивіться, кругленький, гарненький. Все залишаємо. І ось останній наш корж випікся. Ми його відділяємо. Антипригарний пергамент дуже гарний в нашому випадку, тому беріть лише його. Подивіться, як він гарно-гарно відділяється. І все. Ставимо до повного охолоджування, а самі займаємося кремом. Для приготування крему нам знадобиться 300 грамів масла кімнатної температури. Додаємо 50 грамів цукрової пудри і все це гарно перетираємо. Отак. Масличко підтало, тому гарно поєднується із пудрочкою. Також нам буде потрібно 500 грамів сметани жирної. Жирність повинна бути більша за 20%. Я беру сьогодні вершки. Вершки взяла фермерські, відсоток невідомий, але я бачу, що вони гарні, жирненькі. Купляла на ринку. Так. Запитала в продавця жирність, <laughs> відповісти не зміг, то я взяла. О, бачите, гарно поєдналися. І тепер додаємо сюди. Можна блендером його трішки взбити, але я бачу, що гарно поєднались, тому додаю відразу вершки. Так перемішуємо і потім потрішку взбиваємо блендером. Додаємо також ванілін.
Довго крем не взбиваємо, щоб не вийшло з нього масло. Як тільки поєдналася цукрова пудра з маслом та вершками, все. Скуштували, крем готовий. Беремо тарілку та форму. Тарілку злегка змазуємо кремом, щоб наш тортик не їздив, а також з двох сторін бочки форми. Бо ми зараз будемо прокладати пергамент, і щоб він краще тримався, то посадимо його на кремчик. Так, проклали, приклеїли і кладемо першого коржа. До речі, якщо у вас вишня консервована, то можна соком промастити наші коржі. І тож ми кладемо і промащуємо соком. Отакий замість сиропу така пропиточка. Так трішки промастили. І кладемо крем. І рівномірненько його розтягуємо. Тепер прокладаємо вишеньку. Вишню беремо без кісточок. Можна взяти заморожену, проварити її в сиропчику і тоді використати. Так, наклали. І пішов слідуючий корж. Можна його перевернути, то він скоріше буде впитувати сиропчик. Промащуємо його сиропом. Перевернули, бачите, відразу впитується, не треба його чекати. Все придавили і наносимо крем. Кожен шар у нас буде різним. Перший у нас був з вишнею, другий у нас буде з бананом. Розклали бананчик. Слідуючий шар робимо з вишенькою. Сиропчиком вишневим полили. Так. І відразу кладемо, можна навіть цією стороною. Все придавили і кладемо крем. І тож у нас останній шар, ми його просочили сиропом і накладаємо крем. І останній шар я роблю з бананом та вишенькою. Викладаємо банан, чередуємо з вишенькою. Шари наші укладено. Все, ми знімаємо нашу форму, вона виконала свою роль. І тепер ми гарно і гарно змащуємо бочка та верх.
А тепер беремо крихту, яку ми зробили з залишків коржів, і нею змащуємо бочки наші, притрушуємо вірніше. І ось бочки ми гарно притрусили, все припорошили. А зверху я ще в роздумах, чи то мені присипати крихтою, чи може чимось прикрасити. Бо як-не-як іменинник в хаті. Так, тортик пропитувався в нас цілу ніч, і зараз ми його занесли і нарізаємо. Неймовірно смачні медові коржі, ніжний крем, а на додаток вишня з бананом. Смакота!
Тепер давайте спробуємо цього гарнюнчика. Як пахне! Неймовірна смакота. Оцей бананчик та ще й вишенька з медовими коржами, крем просто нереально смачний і взагалі всі поєднання просто ідеальні. Дуже смачний тортик, я рекомендую вам приготувати таку смакоту.
Миру та добра вам!
До нових смачних рецептів!